Як урізноманітнити секс?
Для мене секс – це і є різноманіття.
Зробіть мені ха-ха! Це шоу, в якому глядачі приносять теми і питання, а коміки намагаються зробити з цього щось смішне.
Вау! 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 Я себе відчуваю, наче в Нью-Йорку. Так, це кого? Давайте ми скажемо.
А ти був його?
Да, був.
Ми розбиваємо кавуни один одному об голову. Це наш скіл.
Як разнообразить секс?
З ким?
Бля, я зараз у нього запитаю.
Зараз ми вам розкажемо, як урізноманітнити секс.
Насправді, я чув, що дуже допомагає в цьому ризик. Додати.
Ризик?
Так, додати ризику. Ніби недостатньо ризику, що вона проснеться. Ніби потрібен ще якийсь. Потрібен ризик, так? Тому що в кіно так само, коли всемірне потоплення якесь чи вулкан,
То дівчата хочуть більше сексу, да?
головні герої починають займатися сексом в цей момент, коли кінець світу, і вони такі: вау, ми більше нічого не побачимо.
Чогось я в Годзілі цього не бачив, коли Годзіла там всіх вбивала і біжить така дівчина, хочу їбатися. А-а-а. Я такого не бачив там.
Да, поруч біжить чувак, каже, я хочу пити, а вона, я їбатись, да?
До речі, у тебе теж було таке, що ти думав, якщо, наприклад, почнеться коронавірус або почнеться війна, всі дівчата зійдуть з розуму.
<laughs> Я кожного дня молюся.
<laughs> Просто ні. І весь секс буде ризикованим.
Так, а давайте поаплодуйте, хто знаходиться в стосунках більше 2 років або 3. Вот. Зараз ми будемо для вас розказувати, як урізноманітнити секс. <laughs>
Ти так сказав, ніби це у нас є такий досвід, а не у них.
По-перше, змініть партнера. По-друге,
Слухай, якщо він зараз посміявся, то йому пизда після цього. Ввечері вони, блядь, вони тільки виходять. Вони тільки виходять за цю йобану шторку, і йому одразу пизда. Вона така: я чув, як ти сміявся над жартом, де треба потрахатись з іншою дівчиною.
знаєш, це може бути так, або типу, а хулі ти не сміявся? Ти що, серйозно думаєш, що нам треба змінити партнера? Тут взагалі різні ситуації можуть бути.
Або вона йому каже, я чула, як ти сміялася, ну, про секс з іншою жінкою, і він почне отмазки ці, знаєш, ну кончені. Та це, він же ж сказав змінити партнера, це не про жінку. Ну. Дівчат же завжди заспокоює, якщо ти по типу, я від тебе ухожу, я гей, вона, а, ну ладно, піздуй.
Ну, найкрутіша реакція після, от ми, типу, виступаємо так час від часу, і найкрутіша реакція, коли, ну, я сказав змінити партнера, чувак просто встає на стол і такий.
Я їй, блядь, 2 роки це кажу, вона ні туди, ні сюди.
Мені просто дуже складно думати про те, як урізноманітнити секс, тому що для мене секс – це і є різноманіття. Розумієте? В якомусь плані це нарешті не рука, і ти такий, вау, це щось нове. Це не кусок м'яса з мого холодильника, це щось живе і ще тепле. Нарешті.
Не треба мазати кетчупом руку, уявляти, що ти трахаєш ну, твою дівчину, да?
Девственницю.
Тобто тебе збуджує, коли ти такий, їбать, це ж людина, нахуй. Це людина!
Да, чувак, притом неважливо якого полу, ти просто такий, воно ще тепле. І в нього можна засовувати член. Вау! Він дивиться на мене зараз, як мій кіт.
У.
Плюс-мінус.
<laughs>
Тобі треба урізноманітнити секс, Вова.
Чому?
Якщо хтось шукає партнера іншого, Вова, гарний хлопець.
Ти звідки знаєш?
Бо ми їбалися. Все?
Все.
Відповів на твоє питання.
У мене ще одне питання.
Давай.
Чому з ним?
Чи той факт, що я їбався з тобою, допоможе мені отримати полового партнера ще? <laughs> Чувак, мені здається, це максимально заважає отримати секс.
Тобі мене замало, я не зрозумів. Ти хочеш ще когось?
Та ну, Ігнат, подиви на себе, що з тобою сталося після сексу з Вовою?
Я хочу...
Чувак, точно, можна просто, от реально, якщо ви хочете, не, ну, треба знайти іншого партнера, але ви не хочете, просто змусьте дівчину пофарбуватися або збрити голову.
Голову нахуй, так? Хай буде чиста шея, так?
Да.
По-перше, вона нічого не піздить.
Чи можна ще різні маски приклеювати. Ну, реально, уявляєш, що ти і купуєш маску, наприклад, ну там, ну, хто зараз популярний в Україні? Ну, там Зеленський, наприклад.
Як неочікувано. Дійсно?
Ти даєш маску і такий, ні, вона тобі дає маску Зеленського і такий, головнокомандувач, давай, сьогодні можна.
Я знаю.
І ти такий, я одружений.
Чувак.
Бо ти прям вжився в роль.
А ти такий, так, що ми тут почали? Так, давай іншу тему.
Ща, почекай.
Да.
Ще просто ми почали про урізноманіття сексу популярних українських людей, і я згадав про фартухи від Арестовича.
Це у нас курси з сексу.
І я подумав, як круто трахатись фартуху від Арестовича, уяви. Він у тебе на пузі, вона дивиться на вас, ще більше збуджується, правильно? Ну, чи ні? Чи це не так?
Тоді треба зробити дирку, там, де в нього обличчя. Ну, щоб це фартух, він якби, ну, довгий.
Ага.
Треба ж якось тоді... Я не знаю, Ден, може...
Тобто ти хочеш сказати, що Арестович, ну, якщо ти вдягнеш так фартух, зробиш дирку, то вийде, що Арестович несе хуйню.
Ні, ні. Чувак, якщо фартух буде донизу і він буде тут, то вийде, що Арестович розмовляє піздою. Тобто буде як завжди. Буде звичайне життя.
Бля, можна вам ще одне питання?
Да, одну тему давай швидко.
Останнє, просто, якщо можете, так односложне, блядь, як просто. Коротше, що робити, бо мені здається, вам це питання личить.
Давай.
Що робити, якщо твій сусід по палаті заїбав анекдотами?
Вбити його. Дякую всім за підтримку. Ні, я... Що робити? Так, ну можна йому сказати, що якщо він буде так жартувати, то скоро він стане президентом. Що він...
Ігнат, якщо ти будеш так жартувати, скоро ти станеш президентом.
<laughs> Якої країни? <laughs> Ліхтенштейну?
Бля, ну судячи по тому, як ти виглядаєш, Придністров'я, нахуй, ну. <laughs> Максимум, блядь.
Осетія.
Максимум, на що ти спроможний.
Все.
Так, одну секунду, ще раз питання. Ще раз питання.
Що робити, якщо твій сусід по палаті заїбав анекдотами?
Більше з ним не трахатись.
<laughs> Так, окей. Вова Маслов, Ігнат Михайлюк, дякуємо, хлопці.
Всім дякую.